Всім привіт! Нікіта, Христина.
Мама.
Ми продовжуємо ознайомлюватися з міфами для дітей. І в нас був наступний розділ, присвячений кому?
ПРОМЕТЕЮ.
ПРОМЕТЕЮ. ПРОМЕТЕЙ — це в нас хто? Титан.
Так, титан.
Так. Він починається розповідь про те, що йому було дуже нудно. Він скучав і вирішив.
І вирішив з глини зробити людину. Ну, і не знаю, скільки годин він це робив, але зробив пару штук людей і попросив Афіну, ну,
Богиня
богиня мудрості і Ні, ні, вдихнути йому життя.
знань.
І коли вдихнули, то тоді спочатку люди нічого не знали.
Так, да, вони ожили, Так, не вміли
Але нічого не знали. Не вміли нічого робити.
Одяг собі пошити, жили в холодних В холодних печерах і дуже мерзли.
печерах.
Тому
Вони навіть не знали, як тварин годувати.
Ну, вирощувати, да, тварин для собі і як землю обробляти. Тому Прометею довелося їх все з нуля
Все з нуля починати.
Навчати.
Да,
Навчати, да, як малих дітей він їх вчив. І це потребувало деякого часу, але все ж таки люди навчилися і вже зажили і Так.
Добре і щасливо. Але Зевсові не сподобалось.
Да, Зевс дуже розлютився, бо це ж він самий головний і править всім. А тут вже виходить, що в Прометея хтось появився. І що зробив Зевс?
Попросив людей, щоб вони принесли жертвоприношення. Якісь чел.
Ні, ні, ні. Він сказав: да, ви приносите мені жертву, а я буду вас охороняти.
А хтось запитав, а що таке означає? Він говорить, типу, полюйте на якихось тварин і давайте мені половину, а половину можете собі залишити. І коли був день вже
жертвоприношення,
то ПРОМЕТЕЙ і приніс їм бика. Перше було м'ясо, а друге були кістки.
Ні, вони розділили. Получається, в одну купку вони положили
Ой, м'ясо.
Класне м'ясо, але вони його прикрили там якимись грязними тряпками, да, щоб воно було неапетитно виглядало. А друга купка була з
З жирком.
Ні, жирок зверху, а всередині був кістки, нутрощі, і це все вони прикрили жирком. Зевс подивився на ці дві кучки.
І думає, вибирай другу. Ой.
Вибираю там, де жирок, напевно, там дуже смачне все.
І коли він подивився, що там всередині, ні, ні, то він так розізлився сильно.
Він такий: фу, кістки.
Він такий, фу.
Але вже не міг дати задньої, так і вже прийшлося йому взяти це. Але Прометею він цього не простив. І вирішив йому відомстити. Як він відомстив Прометею?
Що почалась дуже сильна гроза і сказав, ніякого вогню.
Так, він вирішив людей забрати вогонь. Наслав велику хмару, почався величезний дощ і затушив весь вогонь, який мали люди. І потім люди знов почали мерзнути, бо ну, запальничок не було, сірничків не було, і вони.
Бо типу нічого не було.
Та.
І навіть камнями.
Камнями висікти вони не вміли.
Отак.
Так, кресати камінь. І їли сиру їжу.
Ну да, все. Але Прометею це не сподобалось. Ось він думає, якщо я не хочу просити, а хочу вкрасти. І був такий
Ні, навіть не то, що просити, бо Зевс заборонив всім іншим богам допомагати Прометею, заборонив ділитися вогнем, а боги вони всі боялися Зевса, тому не ділилися вогнем. І яка була ідея в Прометея?
вкрасти
А в кого ми дивимося?
в Бога сонця.
Геліос, бог сонця.
Геліос.
І одного разу Геліос, а він кожного дня сідав на колісницю, і коні возили його по небу.
Цю. Типу так. А коні.
Так.
Чекай. І з них вилітали іскри.
І з копит коней.
Так. Так.
Так. Прометей дочекався, коли Геліос вийде з-за гори на своїй колісниці, вийде,
І поставив там паличку. Гілочку.
гілку, оливкову гілочку.
І
Приставив до колісниці.
коли він почав сідати, то він швидко її забрав. І появився вогонь, і він спочатку по інакшим гілочкам, а <clears throat> і коли вже було так багато вогню, що його вже неможливо потушити, то він до людей зробив вогонь. І вони всі зраділи.
Не зробив вогонь, він людям розніс цей вогонь.
І вони всі зраділи. Ні-ні-ні-ні-ні.
Але люди вже знали, що вогонь дуже легко можна загубити, тому його берегли як зіницю ока. Вони його оберігали від вітру, від дощу, щоб його більше не втратити.
Мгм.
Але Зевс дуже обурився, що як це цей Прометей його не послухався, і все ж таки вдалося роздобути вогонь.
Да.
І він і попросив Гефеста, бога вогню і ковальства, щоб він його покарав.
Так. Вогню. Да, покарав. А він хотів сваритись з батьком.
Гефест не хотів сваритися з Зевсом,
Отак.
тому він що зробив? Спіймав
Зевса і Прометей, йо-моє.
Прометея.
Sorry, please. Sorry, sorry, sorry.
Спіймав Прометея і прикував його
до скелі.
Ланцюгами. Так. А скелі це в нас були гори Кавказу. Було важко добратися людям, щоб звільнити Прометея.
Мгм.
І він, виходить, під сонцем страждав, прикутий, на нього падав.
Да. Лучі сонця, це водичка, і повітря. І його найсильніше страждання — це орел.
Якого Зевс посилав щодня, і орел Роздирав йому
його клював. живіт, а коли йому набридло, то він клював печінку.
Печінку викльовував. Але потім в Прометея рани загоювалися, І ці всі муки повторювалися кожного дня.
Дуже швидко. 24 на 7.
А потім
А потім дійшли до ті слухи до Ага.
До Геракла. А Геракл — це як Супермен.
Да.
Всі діти мріяли на той час стати Гераклом. Бо він був крутий, він перемагав різних потвор, здолав. Тому Геракл проходив біля гор і почув, як Прометей кличе на допомогу.
Рятуйте.
Рятуйте! І він побачив, що летить орел до Прометея, натягнув лук, тятиву на лукові натягнув і стрельнув в Орла.
орла. Отак.
Так. І орел замертво впав. І тому вже Геракл так спас Прометея, його звільнив з цих оков.
І Зевс погодився, що це буде дуже жорстоке покарання.
Так, Зевс подумав, що справді це занадто жорстоке покарання, тому дозволив Прометеєві повернутися на
До людей.
Ні, на Олімп.
На Олімп.
Так. Але, можливо, потім він і про це пошкодував, але це вже інакша історія, тому закінчуємо на цьому.
Інакша історія.
Ось так ми дізналися, Нікітка, як люди,
Де?
як з'явилися люди і як вони, і хто їх навчив жити.
Пока.
Пока!